Доброго дня, дітки. Це по скільки вам років? Ну, ви вже великі. Ну то присаджуйтеся, так? Можна? Кому буде дев'ять, кому вісім. Але ви дійсно настоящі патріоти. Ви відповідальні, а такі відповідальні потрібні нашій Україні. І от сьогодні ви зібрали саме більше макулатури для того, щоб за цю макулатуру можна було виручити кошти і на ці кошти купити необхідне бійцям. Один з таких бійців – це Марценюк Дмитро, він учився у вашій школі. А зараз він захищає Україну, захищає ваш мир, спокій у Маріуполі. Він воює.
Ой, боже, детки, да.
Він воює, передає школі великий привіт і подяку. Подяку вам, тим, які допомагають, облегчають, полегшують от там життя їм на фронті. Через те, що їм там тяжко. Ви бачите, недавно була зима, і їм треба було тепло де вдіватися, бо було холодно. Е, зараз е, теж така погода вітряна. І крім, крім того, е, стріляють, крім того, російська агресія, крім того, сепаратисти, окупанти. Ви вже зросли, я знаю, у мене внуку п'ять з половиною років, і то дивиться новини, знає, що де робиться. А ви молодці. Я хочу всіх вас привітати і передати привіт від тих бійців, які ще раз висловлюють вам подяку. І е, таку подяку у вашому класі ми залишимо. Вам. Я сьогодні знов їду в Маріуполь, везу гуманітарну допомогу. От, і ем, з дитячих садочок, із шкіл дають бійцям малюночки, він їм дуже гріє серце, роблять обереги. І я вам скажу, що такі зрослі дядьки, як я, коли бачать ці малюночки, в них відверто сльози і впевненість в тому, і ще стійкість в них більше стає, що вони захищать нашу країну, що не пустять сюди агресора. І е, вони дуже вдячні вам за цю роботу, за те, що ви пам'ятаєте, вони знають, кого вони захищають. Так вони передають. Передай малечі про те, що ми тепер знаємо, що ми не зря тут знаходимося, що ми тут не дарма е, на цій території захищаємо нашу Україну, захищаємо для вас мир і спокій. Слава Україні! Ми ж самі вже закидали його без курси. Ждемо курси.